Ось і настав час нашого з тобою знайомства. З кимось вперше ми бачимось, з кимось ми вже знайомі дуже-дуже давно. Планую цей ефір буквально десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб відповісти, хто я, навіщо потрібен психолог і які послуги і де можна мене знайти, які послуги можна отримати. І я, я вітаю усіх, хто приєднується. Якщо у вас є вже якісь запитання, чи хочете вийти зі мною у прямий ефір для розбіру вашого питання, я, будь ласка, буду вас дуже-дуже рада бачити. Приєднуйтесь, давайте свій запит, і ми з вами поспілкуємося у прямому ефірі. Привіт-привіт, вітаю! <laughs> Вітаю! Сьогодні я вперше веду прямий ефір на українській мові, тому попрошу мене підтримати та привітати з цим, бо я вирішила, <laughs> вирішила переходити на нашу рідну українську. І так, буду розповідати, хто я. Раніше я би почала, мабуть, з того, де я навчалася, який досвід маю, якими методами працюю, але, але сьогодні я хочу почати дещо з іншого. Я хочу розповісти, для чого я, для чого взагалі потрібен психолог, для чого взагалі я народилася і для чого я обрала для себе таку професію. Я довго думала над цим питанням і зрозуміла, якщо в мене забрати все, що я буду робити? Ось хто зараз зі мною в прямому ефірі, напишіть, якщо у вас заберуть все, що ви маєте на сьогоднішній день, що ви будете робити? І коли я почала розбиратися з цим питанням і відповідати собі на нього, я прийшла до такої відповіді. Я хочу нести світло, я хочу нести добро і любов людям. Я хочу, щоб усі навколо були щасливі. Бо зараз ми знаходимося у такому, у такому стані, і ні, ні, не тільки зараз, а завжди знаходяться якісь скрутні моменти у житті, коли ми поглинаємо у скруту, у, у печаль, але завжди хочеться радіти, правда? Ведь е, справді хочеться бути щасливою, радісною. І ось моя задача Ми своїм прикладом і допомогою, за допомогою деяких психологічних інструментів приводити людей до цього стану радості, щастя, задоволення, впевненості, проявленості, щоб кожен займався саме тої, тією справою, яку любить, щоб він заробляв гроші у задоволення, у насолоді, щоб він був реалізованою людиною, щоб він був коханою, щоб життя складалося таким чином, щоб поруч завжди була кохана людина, щоб діти радували, щоб приносили задоволення, для того, щоб стосунки у парі і з оточуючим світом були гармонійними. Ось я для чого. Саме з цим запитом я прийшла у цей світ, саме з цим запитом я почала свою практику, і саме з цим запитом я хочу ділитися із вами. І так, якими же дієвими інструментами я володію і чим саме я допомагаю? Я психолог-фізіогноміст. Фізіогноміст – це така людина, яка читає по обличчю. Кожна людина унікальна, кожна людина неповторна. А, так, свою справу треба досконало знати, тоді відчуваєш себе прекрасно. Так, ніколи не буває досконало, завжди є щось, що є ще краще, ще лучше. І так, ми постійно, постійно навчаємось, постійно вдосконалюємося. Немає, е, немає ніяких меж, немає, не існує рамок, всі рамки і всі ограничення, так, у нашій голові. І ми працюємо із цими обмеженнями, так, і набуваємо досвіду, і становимося щасливою у тій справі, яка приносить задоволення саме тобі. І саме тоді у твоїй справі ти будеш відчувати собі, себе проявленою і потрібною. Саме для цього потрібні і люди один для одного. І так, я психолог-фізіогноміст, я профайлер. Це та людина, яка, дивлячись на обличчя людини, може дуже-дуже багато зрозуміти, дуже багато сказати про нього. Навіть коли ви показуєте якусь фотографію, фотокартку, приносите якесь відео, вже по цьому можна сказати про людину дуже багато речей. Звідки з'являються якісь хвороби, який у неї буде характер, як з нею комунікувати, як з нею знайти спільну мову, як на неї вплинути, як її мотивувати, де їй працювати, де їй реалізовувати себе. Так? І якщо це ви приходите на консультацію, це дуже швидко ви отримуєте свій бажаний результат з тим запитом, з яким приходите, тому що, читаючи ваше обличчя, читаючи ваші емоції, ваші жести, я поринаю з вами А, так, так, <laughs> Ірина, так, теж профайлер, теж знає, про що річ. І ми поглинаємо з вами у ваш внутрішній світ і одразу... Так, я думаю, прямий ефір відновлено, тому що було написано, що слабкий сигнал. І так, продовжуємо. Напишіть, будь ласка, мені, мене чутно, бо мені пише, що мене трохи викинуло з ефіру. Будь ласка, дівчата, хто тут? Напишіть, щоб я володіла інформацією. Чи можу я далі йти, чи потрібно починати спочатку? І так, продовжую. А ще я психолог, який... Дякую, дякую, дякую. Так, ефір системними розстановками. Це те, що психолог, який веде системні розстановки, він отримує інформацію із простору. Ми можемо виставляти якісь фігурки, які будуть розказувати про емоції найдорожчих для вас людей. Не тільки ваші. Ми можемо працювати не тільки з вашими емоціями, а з емоціями оточуючих. Ми можемо е, бачити їх думки, їх мислення. Ми можемо сформулювати таким чином, щоб передбачити їх дії. Це дуже такий дієвий метод, він дуже класний, я його дуже полюбляю. Не завжди я його іспользую у своїй роботі, але, але рахую, що він дуже-дуже дієвий. Ще метод, який я полюбляю, це тета-хілінг, це медитація, це погруження. Можемо просто згадати, це спогади, які до двох, до трьох років, що ми забули. Праця приблизно п'ятдесят методів психології. Я хочу трохи розповісти, бо спочатку, коли я починала вести трансформаційні ігри, це були щурячі забії. Згадуємо так, свої переконання, ми дивимося на себе іншими глазами, очами і виявляємо наші переконання, які заважають нам заробляти, які заважають нашому фінансовому успіху. Але коли я з цим працювала, ця гра дуже-дуже займає довго часу і не кожен витримує, це від п'яти годин роботи групової. І я створила, особисто створила свою першу трансформаційну гру. Вона займає біля двох годин на групу чотири-п'ять людей.
І вже скоро, вже у квітні, на фестивалі трансформаційних ігор я її буду демонструвати. І до цього моменту, до цього часу я планую провести цю гру і у Лозовій, і а, скоро я буду у Києві. Я думаю, у Києві ми теж зустрінемось для того, щоб пограти оцю мою авторську гру. На неї назва її «Шлях до проявлення». Щоб допомогти собі, вартість, вартість участі у трансформаційній грі вісімсот гривень на людину. Це група невеличка, збирається п'ять-шість чоловік і ми граємо. Можна онлайн, можна в Києві зустрітися, Дніпропетровськ, Дніпро, Лозова – це ті міста, де я буваю дуже-дуже часто. І так, про що ця гра? Ця гра про то, хто я, навіщо я, що я можу, які способи за чином я буду спонукати інших до дії, яким чином я буду мотивувати себе. Ось на всі ці питання, ким мені бути, так? На, на всі ці питання ви можете знайти відповідь на гри, якісь переконань, якісь своїх усвідомлень здобули. В нас з'являються план роботи, з чим нам працювати далі. І далі ви можете зайти як в індивідуальну терапію, ви можете зайти в групову терапію, а можете зайти на мій авторський курс. Назва його така ж, як і гри, «Шлях до проявлення», і на нього ми чотири місяці працюємо у невеличкій групі. Група до п'ять, максимум шість чоловік. Ми йдемо разом усі чотири місяці поруч. Ми дивимося на те, як ми трансформу-, трансформуємось, як змінюються наші думки, як змінюється наш простір. Ми вивільняємось. І мета цього курсу – стати вільними, стати проявленими і стати а, ось тією людиною, яка випромінює любов, яка випромінює щастя і яка хоче робити цей світ живішим, щасливішим, радісним. Ось така ми. Я буду е, закруглятися, так, завершувати наш прямий ефір. І наприкінці я хочу сказати, я хочу подарувати участь у таких трансформаційних іграх е, по одному квитку у кожному місці, де я буду проводити вперше. Вперше я буду проводити.
Потім, може, де ще. Так що під прямим ефіром, будь ласка, пишіть, у якому місці ви хочете приєднатися до такої трансформаційної гри, відчути цей захват, відчути виклик, відчути поштовх до дії, у якому місці ви хочете зустрітися зі мною, і ми домовимось про час, про зустріч, і одна людина із групи отримує безкоштовну участь. Мені дуже було приємно з вами спілкуватися. Ви, ви, <laughs> ви мене підтримували вашими коментарями, дуже-дуже приємно. Будь ласка, якщо є питання, я відповім. Якщо питань немає, буду завершувати. Так, чекаю то трохи. Хочу вам, поки чита-, чекаю ваших питань, повідомити, кожна із вас унікальна, кожна із вас особлива, кожна із вас може бути щасливою, радісною, проявленою. Кожна із вас може бути коханою. Просто дозвольте собі це. Давайте уберемо всі перешкоди, всі, все, що нам заважає, для того, щоб бути собою. Просто бути собою. Бо кожна із вас унікальна особистість. Обожнюю вас, <laughs> буду з вами прощатися. Па-па, жду, чекаю ваших коментарів.